Я, як голова організації громадської «Майдан Стрийщини», хочу зробити такий коротенький звіт. Хочу нагадати всім, що ми зареєструвалися 3 грудня 2014 року як юридична особа, громадська організація «Майдан Стрийщини». І рахуємо себе абсолютними і повноправними спадкоємцями штабу національного спротиву, який починав свою діяльність 1 грудня 2013 року, власне, в цьому залі маленькому, і потім плавно перейшов в громадську організацію «Стрийський майдан», і потім уже в юридичну особу «Майдан Стрийщини». Я не буду вдаватися вже в деталі ці всі, це дуже довго говорити знову і пояснювати для тих, хто не хоче ніяк цього зрозуміти. Я тільки скажу одне, що цей процес росту організації, я рахую, що це є ріст організації, він відбувався нормально, тепер створена юридична особа і діяльність організації в складі тих самих людей, які починали спочатку Майдану цю всю справу, проводиться на даний час. Мій звіт складається з таких декількох підрозділів. Це перша наша громадська діяльність, так звана. Ми постаралися на протязі цих декількох місяців об'єднати наші зусилля із громадськими організаціями іншими. Це такими як «Просвіта», міський осередок Конгресу українських націоналістів, Спілка солдатських матерів і дружин Стрийщини, яка спочатку створилася при нашій організації, тепер вже ця організація набрала сил, вона може самостійно працювати і працює досить успішно. Стрийська сотня січових стрільців, Молодіжний націоналістичний конгрес, Союз українок, що нам особливо приємно, Стрийська об'єднана спілка дітей політв'язнів і репресованих України, екологічно-туристичний просвітницький центр здоров'я, Польський центр імені Макушинського, спілка громадських організацій «Новий Стрий». Пріоритетним завданням нашої організації залишається допомога нашим воякам, нашій армії українській. І другий напрямок нашої роботи, нашої організації – це всебічне відстоювання українського, там, де тільки ми можемо це зробити. Що для цього ми робили на протязі цих 3 місяців? З 24 по 26 лютого у Підкарпатському воєводстві Польщі відбулася така конференція, де треба було представити діяльність громадської організації, яка є активною в Стрию. За рекомендацією Стрийської районної ради була обрана наша організація. Я їздила туди як представник нашої організації і робила там таку коротеньку відеопрезентацію для поляків. Проведено нами акції до Дня гімну України, до Дня звитяги ми приєдналися до ініціативи Стрийського громадського об'єднання «Новий Стрий», який щороку це свято організовує. І ми приєдналися в тому плані, що були наші деякі ініціативи виконані. І Ми освятили там багато наших українських прапорів, які ми вже практично всі роздали нашим солдатам на фронт. Разом з Молодіжним націоналістичним конгресом ми спланували і проводили вже показ фільму «5 днів у серпні» і «Живе Білорусь». В цьому маленькому залі ці покази будуть продовжуватися. Фільми дуже цікаві. Я всіх закликаю приходити на перегляд цих фільмів. Разом з матерями, дружинами мобілізованих ми пройшли хресною дорогою в Страдчі і в Стрию. Відвідали наших вояків у тренувальному таборі в селі Острог і в тому числі привітали Теребовлянський полк наш, який дислокується в Стрию, з Днем частини. 27 березня член правління Ірина Сікора, яка у нас відповідає за волонтерів, брала участь у форумі волонтерських і громадських організацій в місті Херсоні. Цікавий нам був досвід волонтерських і громадських інших організацій, які займаються волонтерською діяльністю. І Ірина дуже цікавий досвід звідти привезла і навела контакти. Так, і дуже приємно, що не тільки ми чогось навчилися, а і могли чогось в Херсоні ще навчити, то, що ми вже маємо досвід в чому. Провели дні вшанування. 18-20 лютого по всій Україні відбувалися дні вшанування Небесної Сотні, в тому числі в Стрию ми це вшанування провели 19 лютого до Дня вшанування Небесної Сотні. І згадати обов'язково треба було нам це наших героїв України, це Андрія Корчика і Юрія Дяковського. Нами була направлена гуманітарна допомога в місто Артемівськ, трошки більше як 1,5 тонни через Нову пошту. Ну, в зв'язку з тим, що за зимовий період стрияни дуже багато нанесли нам різних речей, які ми не могли дати це в армію військовим, тому ми вирішили таким чином, зв'язавшись з старшими особами Артемівська, відправити їм туди цей вантаж. Було написано нами декілька відкритих листів. В тому числі це був відкритий лист президенту України Порошенку Петру Олексійовичу. Що ми хотіли в цьому листі? Я не буду його весь зачитувати, він великий. Ми просили його негайно вжити заходів для проведення всебічного і повного аналізу всього ходу так званої антитерористичної операції, ініціювати проведення у Верховній Раді парламентських слухань з цієї проблеми, притягнути до кримінальної відповідальності осіб, незалежно від займаних ними посад, які є винними у військових поразках, і притягнути до відповідальності за несвоєчасне, невідповідне забезпечення військовослужбовців амуніцією та медикаментами. Нам надійшла відповідь від адміністрації, що наш лист скеровано в Генеральну прокуратуру України.
Другий відкритий лист, який ми надрукували, це був лист нашому народному депутату по 126-му виборчому округу Коту Андрію Богдановичу. Про що ми його просили? Оскільки зараз і вже люди отримали платіжки на нові комунальні, з новими комунальними тарифами, так, враховуючи це все нові, то комунальні тарифи на газ особливо, люди всі побачили ці всі цифри, але ми знали, що так буде, ми чули всі цю інформацію, тому ми вже місяць тому написали цього листа, якщо не більше місяця тому, щоб Андрій Богданович роз'яснив нам, як народний депутат, про те, що він думає про це все. Тут так само дуже такий великий лист, щоб він нас поінформував, зачитав наш лист на засіданні Верховної Ради і проінформував громадськість Стрийщини і нашу організацію про заходи, які вживаються державними інституціями України для подолання цієї соціально-економічної кризи, і дав нам пояснення по цих тарифах. На жаль, дотепер відповідь нам не надійшла. Не надійшла. Мушу йти в приймальню Андрія Богдановича, напевно, спілкуватися з його секретарем. Ще один лист ми написали до багатьох представників Львівської обласної адміністрації, і Департаменту охорони здоров'я, і в районну раду, і до районної державної адміністрації Стадника Любомира Павловича про те, що ми підтримуємо ініціативу створення на базі дорожнього, нашої вузлової лікарні в Стрию, яка є від Львівської залізниці, такого медичного соціального реабілітаційного центру для учасників АТО. Ми написали, що цей центр міг би включати в себе дуже багато всяких процедур для таких людей. На базі дорожньої лікарні можна зробити дуже добре, там і спеціалісти відповідні могли би знайтися, і можна, цей центр охопив би він не тільки Стрий, і Жидачівський, там і Сколівський район, наприклад, і Моршин, тому що учасників АТО у нас вже більше 500 тільки по Стрию і Стрийському району. Ну, на жаль, нам надійшла відповідь від Департаменту охорони здоров'я, де вони перечислили все, що вони роблять в госпіталі, і як у них це все дуже добре робиться, і ніяких черг, і ніяких, все прекрасно надаються послуги учасникам АТО. І вони написали, що це зробити недоцільно.
Тобто не буде там реабілітаційного центру, про який вони так запланували.
Так, наскільки я розумію, ще боротьба продовжується за це, ще продовжується, так? Тому що була ініціатива і депутатів районної ради, і я думаю, що це все буде продовжуватися, тому що дійсно шкода, шкода. Ми провели акцію таку з ініціативи нашого волонтерського штабу в Стрию і Стрийському районі «Різдвяна вечеря для воїна».
Ми провели ще декілька акцій вже по теперішній час, але я говорю поки що по звіту за 3 місяці. Відгукнулося дуже багато небайдужих людей міста і району. Фактично ми відправили 73 посилки на Різдво загальною вагою 1615 кг. Наш різдвяний набір страв для наших земляків включав кутю з горішками, родзинками, вареники, грибову юшку, оселедець, пампушки, капусту, лимони бандерівські, в тому числі малюнки, відкритки з віршами, привітання для школярів, від школярів і студентів міста Стрия. Різдвяні набори ми були відправлені в зону АТО, в місця дислокації військовослужбовців стриян, в добровольчий український корпус «Правий сектор» і добровольчий батальйон «Січ». В міста Сватове, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Новоайдар, Миколаїв, Володарське, Волноваха, Старобільськ, Артемівськ, Маріуполь, Миргород, Цюрупинськ. Тепер коротенько по волонтерській діяльності. Волонтерська діяльність наша в рамках нашої громадської організації дозволяє в межах нашого статуту виконувати якісь волонтерські роботи. Хоч ми не є волонтерською організацією, не можна так нас називати, ми є громадська організація, яка має право виконувати волонтерську роботу. У нас призначена людина, яка відповідає за волонтерів, у нас складено угоди з волонтерами, кожен наш волонтер має бейджик, кожен з фотографією, кожен волонтер має угоди, угоди поновлюються відповідні терміни. Волонтери при нашій організації, вони мають різні обов'язки від розповсюдження інформації, розмноження її, друкування, розклеювання, там, піти в якісь інстанції, до збирання коштів. Тобто, в тому числі і чергування у штабі.
Скільки є волонтерів?
Прошу?
Скільки є волонтерів?
На сьогодні самих волонтерів по волонтерських угодах у нас є 38. 38 волонтерів. Дехто із них вже став членами організації, тобто людина бачить діяльність, вона вирішує сама. Тепер коротенько про фінансову діяльність. Фінансову діяльність свою ми проводимо згідно статуту, як юридична особа, так як ми зареєстровані, і згідно нашого положення, яке було затверджено 29 січня 2015 року, положення про збір і використання внесків та благодійних пожертв. За 3 місяці фінансової діяльності зібрано нами 129 тисяч 990 гривень, використано 125 тисяч 593 гривні, залишок 4396 гривень. Це у звітах у вас є, ви будете це бачити.
На цьому я би хотіла свій коротенький звіт закінчити. Я би хотіла надати слово ще Степану Север'яновичу, щоб він трошечки детальніше розказав, кому ми надаємо допомогу, яким підрозділам ми надаємо допомогу і на чому ми зараз акцентуємо нашу увагу. Тому що волонтерська робота, вона, ну, враховуючи час, обставини, вона трошки змінюється. Ми роздали вам всім такі обіжнички наші, новий обіжник за квітень місяць. Тут є така табличка про те, що саме ми закуповуємо. Степан Сергійович може не підглядати, бо він на пам'ять то все знає.
Ну, ви знаєте, що форма діяльності наша по допомозі нашим мобілізованим стріянам, вона не змінилася, що в 2014 році, що в 2015 році. Проте можливості щодо забезпечення зменшилися. На сьогоднішній день, якщо брати аналізувати нашу роботу за 2015 рік, у 2014 році, ви знаєте, ми вас її з нею знайомили, то зараз робота акцентується на підготовці до забезпечення мобілізованих стріян четвертій і п'ятій хвилі. Цього року ця мобілізація проводиться трошки за іншим планом, за іншою схемою. Якщо раніше всі мобілізовані стріяни, які призивалися в Збройні сили, Національну гвардію, безпосередньо направлялися у військові частини, і нам було легше, ми вже знали, хто куди, в яку частину зі Стрия прямо поїхав, чи в Мукачево, чи в Яворів, чи в інше місто. Сьогодні у нас на території України Міністерством оборони передбачено до 6 навчальних центрів, і стріяни спочатку відправляються в ті навчальні центри, це 184-й Яворівський Старичі, це 169-й Десна Чернігів, це навчальні центри Рівне, навчальний центр Житомир. Ну і крім там ще є навчальний центр, де готуються для пограничників, для прикордонних військ, це Великі Мости у Львівській області. Куди вони, в які частини підуть далі, нам поки важко, тому що потрібно виходити на контакт. Але, незважаючи попри це і розуміючи те, що в країні інфляція, ціни виросли, на все виросли, ціни, ми почали шукати можливості те, що нам потрібно для стріян, виготовляти на базі наших місцевих підприємств. І скажу, що на сьогоднішній час досить успішно налажено виготовлення рукавиць тактичних. Якщо зараз ви подивитеся в інтернеті, вони коштують від 400 до 600 гривень. Собівартість наших рукавиць, яка не чим поступає по якості, 55-60 гривень. Ми шиємо спальні мішки, собівартість 700-900, нашого 240 і якість, а може навіть і краще по теплу і так далі. Шиємо тактичні речові мішки, форму. Тобто таким чином ми набагато в цьому плані зекономили кошти. Єдине, що в нас ніхто не шиє берців, а то би, може, і берців хто був. Зараз ведуться розробки. У нас є один стриянин, який ще з Майдану дуже долучався і хотів долучитися по виготовленню наколінників і налокотників. Якщо нам це вдасться, то фактично цю екіпіровку, яку кожна військова частина не забезпечує наших мобілізованих, от, ми практично постаралися тут через наших підприємців і досить успішно, я кажу, сьогодні в цьому напрямку ми плануємо, перепрацюємо навіть по ескізу виготовлення наших рукавиць. Ми зараз вже забезпечуємо такі міста, як Дніпропетровськ, Львівськ, і дуже багато є заявок з інших міст від волонтерів України.
Скажіть, будь ласка, а де шиють рукавиці і спальні?
Ну, це є комерційна таємниця. Стрию, звертайтеся до нас, кошти, наші волонтери, жіночки, щоб ви розуміли, процес дуже простий. Перше, ми знайшли шкіру. Нам дали безоплатно. Знайшли матеріал джинсовий, нам дали також безоплатно. Зараз наші волонтери збирають куртки, які валяються вдома, шкіряні. Їх тут розпорюють і так далі. Ми віддаємо. Львів нам виготовляє оці на пальці. От, ми пробували. Так. От. Ну, собівартість їх 3 гривні. В зв'язку з тим, що ми допомагаємо, вони нам скинули там щось з 8 чи з 9 до 3 гривень. І таким чином ми маємо можливість. Вже перші, ну, от я вам скажу, в суботу я їздив в лагерь Національної гвардії, 8 і 7 полк, де командир полка стріянин, випускник 4-ї школи Юрій Татарин, а також наші хлопці і командир, я побачив ті тактичні рукавиці, прийшлося ще раз вести їм довозити, тому що оцінили якість дуже-дуже хорошу. На сьогоднішній день ми маємо практично виконаний план повністю по четвертій хвилі мобілізації і розпочалася п'ята хвиля мобілізації. Недовиконаний план стрийським воєнкоматом по офіцерському складу, майже тільки на 47%. 53% по офіцерському складу не виконано. Розпочалася п'ята хвиля мобілізації, іде з потугами, але потихеньку план виконується. Кожного дня там по 2, по 4 чоловіка. Думаю, що до кінця червня буде мобілізація закінчена. Там вроді би обсяг 200 з чим-то чоловік, але план ще може коректуватися. Маємо перших демобілізованих. Близько 76 чоловік на сьогоднішній день, які демобілізовані, згідно першої хвилі мобілізації 2014 року. Ну і частково зараз приїдуть найбільша маса. Ми очікуємо десь до кінця, до середини червня, це близько 200 чоловік буде демобілізовано, які призвалися в прошлому році. Це основна маса приїде. Це 24-та бригада, 80-та бригада, 128-та бригада і окремі там підрозділи, які в нас були. Основна проблема по демобілізації дуже-дуже відчутна. Хлопці звертаються. Основна причина нерозрахування наших хлопців, які демобілізуються. Тобто фінансовий розрахунок є, не проводять в повному обсязі.
Не проведений.
От, виходили і виходять на зв'язок з Білої Церкви, безпосередньо виходять на зв'язок з зони АТО, з Артемівська, з Лисичанська, з Миколаєва. Ми зараз над цим працюємо, займається наш юрист. От, ми сказали їм, просили їх, щоб вони не вступали в дебати, а демобілізовувалися. При їхньому розрахунку вони кожен повинен отримати десь близько 4-5 тисяч, а на сьогоднішній день тільки забезпечують або видають фінансове забезпечення в межах 700 тисяч гривень. Але це не страшно. Приїдуть сюди, ми через суди, через юристів подамо позови на командирів частин і на змуситься виплатити, коли буде рішення суду. Просто це може відтягнути їхнє звільнення. Вчора до мене мати Мельника на воєнкоматі підходила і плаче, що вже його роботодавець хоче його звільнити, тому що термін закінчується його служби, а його ще не звільняють. Оце така проблема, яка от зараз буквально виникла протягом неділі. То, що можна забезпечити, ми практично вже забезпечили, але в міру можливості ми зараз не маємо таких великих коштів, щоб ми могли реально, так як в прошлому році, в червні, в серпні, в вересні, в жовтні. Тому ми звернулися з закликом до всіх наших стріянів, і щоб ви це правильно розуміли, що всі, хто демобілізовується, особливо ці цінні речі, якими їх забезпечували протягом 2014 року, це оптика, це генератори, це бензопили. Якщо в цьому підрозділі немає наших стріян, або вони не настільки їм там необхідні для виконання завдань, тому що зараз є перша лінія оборони, є друга лінія оборони, яка практично вже закінчена. От, ми просили їх, щоб вони везли сюди з собою додому.
От вчора було передано нам Степаном Добрянським, сержантом з Гірного, який має грамоту від генерал-полковника Воробйова, заступника начальника антитерористичного центру, бронежилет, американська медична аптечка, кевларова каска і розгрузка. І тим самим хлопці дзвонять з пограничників, які у нас призвалися. От, і ми готові вже їм це віддати, тому що нічого немає. Тобто таким чином будемо робити таку ротацію і при можливості будемо забезпечувати їх тим майном, яке вони привезуть із собою. Не привезуть, ну тоді не привезуть.